33 тонни гуманітарної допомоги, одягу і харчів надійшло у волонтерський центр міста Ковель за останні 2 місяці його роботи. 19 тонн цієї допомоги волонтери видали переселенцям. Людмила Грозна з дітьми і мамою приїхала на Волинь, втікаючи від обстрілів з рідного Харкова. Переселенці спочатку мають зареєструватися у Ковельській міській раді, аби отримати тут допомогу.
Прийшли, заповнили бланки, нам видали оцю довідку. Одяг я її вдягала, кофту, футболку, шорти. Для себе також я там і рубашку от вибирала. Ми як переселенці, ми приходили тут, одіяла нам давали, подушки, тому що у нас не було чого, посуд.
Харків'янка Ліана Яценко не лише бере одяг для своєї родини, але й приносить сюди речі для інших людей.
Це речі сестри мого чоловіка, і дівчинка вже підросла, і ми вирішили сюди принести речі, бо і собі брали тут також. Я вагітна, <laughs> для себе брала речі, бо з дому нічого не встигли взяти, і для новонародженої дитинки брали.
Не можу всидіти на місці, каже переселенка з Херсонщини Наталія. Тут на Волині жінка допомагає волонтерам.
Хотілося записатись в тероборону, сказали, жінкам ще не місце. Ще хай поки чоловіки повоюють. Ну, а так як більш такого якби немає, щоб допомогти. Перший день, як прийшла, тут багато людей було, які допомагали плести сітки. Коли привозилась гуманітарна допомога, то якщо, ну, скажімо, була змога, то щось там допомагалося дівчатам.
Щодня центр благодійної допомоги, який розташований в одному із ковельських позашкільних закладів освіти, відвідує до 150 переселенців. 10 волонтерів формують гуманітарну допомогу, яка надходить з Німеччини, Польщі, Швеції та Італії. Серед волонтерок Надія Княжева. Переселенцям раз в місяць видають засоби гігієни, продукти раз у 2 тижні.
В коробках нам привозять це і засоби гігієни, це взуття, це одяг, одяг теплий, одяг літній. А ми розпаковуємо і сортуємо. Є і матраси, і подушки, і постільна білизна, у нас і коляски навіть є дитячі, і ходунці, і манежики.
Ми дуже багато працюємо для хлопців, які у нас знаходяться на передовій. До нас звертаються просто побратими. Інколи навіть командири взводів просять продукти тривалого зберігання, мівіна, такі супи, які миттєво заварюються, це консерви. Може бути, якщо на той момент є молоко, це солодощі, це прості звичайні хлібці.
У Ковелі зараз проживає 5 тисяч переселенців з областей, де тривають бої. Більшість із них, каже керівниця благодійного центру Тетяна Середюк, відвідує центр благодійної допомоги, який працює щоденно, окрім неділі, із 9 до 17 години. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.